Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Імена», у студії автор і ведуча Наталя Паляниця. Відомі постаті, вони завжди притягують до себе погляди людей. Нам хочеться знати про них більше і більше, а краще все. Ну, я вам так скажу, що все навіть вони самі про себе не знають. А дещо новенького про одну відому особистість мені таки вдалося дізнатися. Сьогодні я презентую вам ім'я актриси і телеведучої Руслани Писанки. Знаєте, я нещодавно провела такий експеримент серед своїх знайомих. Я називала одне ім'я, власне кажучи, це було ім'я Руслана Писанка, і одразу на обличчі з'являлася добра посмішка. Що ж такого особливого є в цій жінці? А я, власне, зараз її запитаю. Руслан, я вас вітаю.
Привіт!
Привіт. Знаєте, в мене складалося таке враження, коли я казала Руслану Писанка, що ви дієте як якась пігулка від депресії. От одразу, чесно кажу, одразу посмішка. Що особливого такого у вас?
Я людина, живу на світі, мрію, кохаю, відчуваю життя в повній силі і просто розумію, що у кожного є своє призначення на цьому світі. І я думаю, що у мене таке призначення для людей працювати.
От саме так впливати на людей.
Так, я кажу, що це праця, тому що я розумію, що ходити з таким обличчям, я дуже багато людей таких бачу в житті. Але коли людина посміхається, навіть якщо у неї є проблеми, одразу і навколо неї якось світ посміхається, і люди. І якщо я посміхаюся людині, і людина відчуває, що не такі вже страшні ці проблеми.
Руслан, ви взагалі людина публічна, чи не докучають вам, ну, звичайні люди на вулиці?
Всі більш-менш відомі люди, вони потерпають від прихильників, від глядачів, від тих, хто просто впізнав тебе, чи каже, ой, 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 артистка, артистка, ой, ну хтось там буває знає.
А мені здається, що є такі, які... Це ж та, це ж то, так?
То, що, ото, там, коли я погодила, о, погода, погода пішла, погода пішла, <laughs> погода пішла, там, а хтось веде там кримінальне, о, кримінал, кримінал, о, то кримінал. Не всі пам'ятають прізвища і ім'я.
Але знають, що веде. Це вже, до речі, немало, це вже немало.
Так, а якщо знають, що веде, є прізвище, ім'я, до речі, так склалося, що моє обличчя і постать разом з ім'ям і прізвищем, воно з'єдналося в одне поняття Руслана Писанка. Тому навіть діти маленькі, коли я буваю В Артеку, на якихось таких, ну, фестивалях дитячих. Всі люди, діти біжуть, біжуть щось підписати. Я кажу: "Ви мене знаєте?" "Так." Я кажу: "І хто я?" "Руслана Писанка."
Рыбачка Соня как-то в мае, направив к берегу баркас, ему сказала: все вас знают, но я вас вижу в первый раз. В ответ, открыв Казбека пачку, ответил Костя с холодком: вы интересная чудачка, но дело, видите ли, в том, я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересыпь обожает костюм моряка. Но и молдаванка, и пересыпь обожают костюм моряка.
Ну, мені смішно, тому що я вже, ну, вони не є моєю аудиторією. Але у них є батьки, які мене знають, є бабусі, дідусі, які мене знають, там прабабусі, може, які мене знають, і тому і дітям дуже хотілося б мати автограф від Руслана Писанки.
А мені здається, що от коли про вас вже заговорили дійсно більшість людей, ви стали, можна навіть так сказати, національною героїнею, власне кажучи, завдяки тій самій погоді, яка з'явилася на Інтері, це було багато вже років тому. Чи немає тої ностальгії, чи не хочеться вам знову в ту стихію, коли всі про вас говорили, навіть говорили, ми йдемо дивитися погоду від Руслани Писанки, погода від Писанки. І тоді дивилися, до речі, всі, дивилися і чоловіки, і жінки, і діти, і аудиторія у вас була дуже потужна.
Ви знаєте, я взагалі не знаю, що таке ностальгія. Тому що живу сьогодні, зараз, оцю хвилину, цю секунду, і хочу відчувати життя саме зараз.
А на майбутнє зазираєте чи ні?
А що? Так, я зазираю, але я пам'ятаю про те, що було, наприклад, погоди і багато проєктів, але думати про це, ну, це жити минулим, я не хочу. І тому я взагалі, ну, я не скучила по тій погоді, тим більше, що вона мені набридла так, що не хочу.
Скільки років ви вели?
Ну, десь біля 7 років.
Мені здається, років 7 чи менше? Мені здається, що саме от в той період у вас було трошечки змінене прізвище. Прізвище насправді Писанко, так? Я не помиляюсь, так?
Так.
Чия це була пропозиція і як легко ви на неї пішли?
Ви знаєте, насправді я не змінювала прізвище, а я, як то кажуть російською мовою, восстановила справедливість. Тому що коли наше прізвище писалося так, Пісанка через і з крапкою. Не писанка, а пісанка.
До речі, у мене ні, з крапкою.
Російською мовою вона так писалась? Українською.
Пісанка. Так, пісанка.
Пісанка писалась українською.
Так. У мене навіть є фотографії зі штампами, у мене є документи, де ця літера була присутньою, ну, І і А, пісанка. Тому я не дуже люблю, коли мене російською мовою кажуть Руслана Писанка, тому що я пісанка. <laughs> Так, це по-перше. По-друге, ви розумієте, що за часів громадянської війни, коли ще не було ніяких паспортів, взагалі не було документів, потім їх почали виписувати. І дуже багато людей було, які не дуже добре володіли справою.
Тобто була поставлена, власне кажучи,
І так просто це була звичайна помилка реєстратора. Написали замість пісанка, написали писанко. Все. Так було зручно написати. І так воно і пішло. Але коли я з'явилася в погоді, я сказала, мене титрувати тільки писанка і прізвище і ім'я російською, українською мовою пишеться однаково.
і так і залишилося тоді, так?
Так і залишилося.
Ви дуже багато різних телепроєктів вели. Один, я пригадаю, це Москва, це НТВ, це проєкт Савіка Шустера, це «Страна Советов», це разом з Левом Новожоновим, так? Я запитаю, власне кажучи, не про саму роботу, а я запитаю про ті спогади, які залишилися, які вони мають кольори.
Це цікаве питання про кольори. По-перше, сірий та чорний.
Ну, ви мене лякаєте прям.
<laughs> Я не лякаю, тому що, я скажу, я дуже, як склалося, я відчула це, дуже реагую на погоду. Наприклад, погоду.
Погоду ви маєте на увазі в колективі? Взагалі.
Ні, взагалі Москва. Беремо Київ, я киянка, я живу все життя в Києві.
Ну, там похмурість.
Там у Києві дуже гарна погода. Є сезони, зима, літо, весна і осінь. А в Москві завжди осінь.
Похмурість, власне кажучи.
Похмурість. Я в червні ходила у шкіряній куртці та в високих чоботях, куталася в цій шарфі, так мені було холодно. Я жила біля Останкіно і йшла на роботу, я замерзала в червні. Я відчувала депресію. Я взагалі не знаю, що це таке. Ну, колись там було там кохання перше, щось там таке, нерозділена любов.
Ну, ви знаєте, дивлячись вас на екрані в той час, я б такого не сказала, тому що я бачила декілька випусків, слава Богу, тоді вже була можливість дійсно подивитися. Ви працювали дуже активно, дуже енергійно. У вас там, ви, як то кажуть, ви зламали усі стереотипи відносно взагалі ведучих.
Так, Що я вже маю виправку, і на погоду я теж приходила не завжди в доброму настрої, але ж я знаю, що переступаючи поріг студії, я не маю права мати поганий настрій. <laughs> Так.
Я розумію, про що ви говорите.
І потім мені треба було так, взбодрилась, взяла і пішла.
А ви знаєте, от ви говорите, а я пригадую колись інтерв'ю Костянтина Меладзе, і він сказав, я коли в Москву приїхав, не зміг працювати, то не було, от, напевно, так само, як і ви. Тобто не тільки середовище не моє, а взагалі якесь місто не моє. Це було не моє. Я зміг працювати і творити тільки тоді, коли переїхав знову до Києва.
Так, я згодна, Костя дуже чутлива людина. І Валера, він більш такий, ну, зміг якось підбудуватися під Москву. А Костя ні, і я теж. Хоча я там працювала, і поки був контракт, я працювала і залишилася ще в Москві, тому що мене залишили. До речі, мене запросили в антрепризне агентство грати виставу. І насправді, якщо казати про роботу на НТВ, там зелена кулька, <laughs> і вона такий зелений колір. Мене любили, мене впізнавали. Я прийшла, десь працювала тільки місяць. Мене запросили провести церемонію нагороди «Світські лейли», там щось там, щось там таке.
Є, так.
І коли я йшла скрізь натовп з відомих людей, а була тільки місяць, да? І всі мені казали: добрий день, добрий день, здравствуйте, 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 Русланочка, здравствуйте. Письменники, музиканти.
Того, що ви народна, розумієте?
Я думаю, боже, боже, я думала, що вони мене не знають, а вони мене знають. Але ну, це мене крил не дало, тому що я до того дуже багато відомих людей знала, і у мене, я всіх знаю, я не знайома тільки з Аллою Пугачовою, до речі.
Пора познайомитись. Так?
Так, ну може так, ну, може, як складеться.
Ви її до нас сюди, Хмельницький, привозьте.
Але ж Москва – це місто, яке само тебе притягує і само може тебе відштовхнути.
Поглинає.
А у мене така ситуація, що я вирішила сама покинути Москву, тому що дуже багато заторів, люди сидять у цих автомобілях, розмовляють по телефону, і мені здалося, що це така витрата часу не потрібна.
Таке враження, знаєте, як квітку чорнобривців. Ви взяли тут, викопали з корінням і хотіли там прижити її. От ви
Ну, я не знаю, я не хочу жити в заторах, я не хочу. Потім там взагалі існує таке: чоловік чоловіку волк. Ти будеш пити зі мною каву, розмовляти, там навіть пригостиш, так? А потім підеш до начальства і скажеш: ні, ну, плохой работник.
Ви маєте на увазі на самому каналі,
Так. На каналі, на телебаченні там всі гризуть один одного, там, ну, така ситуація, там треба виживати.
на телебаченні?
І я вам скажу, що я можу бути будь-якою.
Якщо мені треба захистити себе чи людину, яка не може себе захистити, я можу стати такою акулою, що відкушу голову.
Такое что за террорам, рам, рам? Ну как не стыдно, как не стыдно вам? Сколько можно петь и так кричать, а? Завтра 6:30 мне вставать. Вы там наверху. Последний раз я вас прошу. Позвоню, ой, позвоню. Все участковому скажу, боюсь. Вы там наверху. Испила чашу я до дна. Есть предел моим мукам. Все знают, в гневе я страшна.
Після Москви ви стали жорстокіше, ви стали зліше, ви стали такою, як були.
Боже спаси.
Просто зуміли.
Я кажу, якщо людина впускає в своє серце зло, в Москві, в Нью-Йорку, чи в Києві, чи в Хмельницькому, вона буде злою будь-де. Так не буває, що я поїхала доброю, а повернулася злою. Я кажу, я приїхала в Москву з відкритим серцем. Моє серце, моя душа не змінилися. Мій настрій, я взагалі, ті стрижень, які в мені є, він не змінився. Він як був, його так намагалися трохи похитнути. Я кажу, що мене не можна не тільки зламати, але й похитнути.
Папа! Что вы мне настроение портите? Одеваться не умеете, говорить не умеете, а в доме простота. Ну який же благородний папа к нам зайдет?
Просто так, Проня, это не грех.
Так нащо було мене учить по-благородному?
Вот то-то и оно, что пенсион.
Папа, а чого ви такі розхристані по хаті ходите?
Так жарко!
Жарко! Нехорошо.
Грій, Боже, яка краса!
Мерси, пардон. Атенсион!
Сьогодні ви привезли в Хмельницький виставу «За двома зайцями». Проню, звичайно, переграли дуже багато актрис різних, навіть сама та сама Алла Пугачова, вона все життя мріяла.
Ой, точно!
І вона таки зіграла її.
Я думаю, боже, хто же ще грав? Алла Пугачова.
Так, вона таки зіграла її в музичному фільмі, ви пам'ятаєте, разом з Галкіним, та?
Так.
Свого часу дійсно нашуміла і Яценко, коли грала в Києві. Не знаю, бо зараз не дуже слідкую.
Ну, еталон це Криницина. Да, Криницина, да.
Однозначно.
Маргарита Криницина.
І як ви після того взялися за Проню, так? І наскільки близька вам ця героїня? Що ви в ній таке особливого побачили, щоб от хочу я її зіграти?
Мені запропонував продюсер Дмитро Рачковський, продюсер Московського незалежного театру, зіграти Проню.
Незалежного театру.
Я подивилася матеріал, щось мені воно якось, ну, так, ні, не п'єсу.
Ви маєте на увазі саму п'єсу чи саму п'єсу?
Вона вже була як база, ну така, знаєте, як каже, риба. Вона була готова. Її так зліпили, але ж це пунктиром, розумієте? Треба було ще наростити м'ясо, там, все там м'язи, там кістки підправити, так, підправити ногтики, так.
М'ясо, м'язи, так. <laughs> Марафет навести.
Я подивилася і я сказала, що-то я не чувствую. Що-то я не чувствую эту роль. Але він довго мене так вмовляв, і взагалі я кажу, ну давайте, давайте спробуємо. Я приїхала на репетицію, і ми почали працювати. Ми почали працювати і вводити мене в цей який, такий процес, він не дуже простий. Я кажу, що мені тут незручно. Там. Ну, я така, що якщо вже я йду, я все під себе. Ну так,
Підлаштовуєте?
інакше не можна, ну, інакше не може бути, тому що якщо це є головна роль, вона має пройти скрізь кожну кісточку, скрізь всі м'язи і заповнити собою.
Ні, ну ви праві, однозначно, так.
Так. Я почала там щось робити. Потім все ж таки за фахом я режисер, і я згадала всі якісь там те, що я читала, те, чому мене вчили. Я трошки підправила її по-режисерськи для себе.
Тобто режисером ролі для себе, власне кажучи, ви були.
Так, я кажу, що так буває з кожним артистом, тому що коли ти не спиш і йдеш на репетицію, кажеш, а от тут я зроблю вот это, а вот тут я придумала вот это. І я придумую її. Але чому вона я зробила її для себе близькою, бо вона була далека, а я її наблизила до себе. Тому що не можна зліпити, не можна...
А все ж таки, хто під кого підлаштувався? Проня під вас чи ви під Проню?
Ні, ми подружилися. <laughs> Ми подружилися.
Не сметь называть меня Приськой! Приська! Фу! Знаєте що, Туся? Що? Будете муштрувати вашу Галю обіцяю. Та якби моя Галя так викобенювалась, то я вже і ці коси позривала і на
Цікаво робити роль, якщо ти маєш якісь приклади. І ти дивишся, от тієї проблеми, от тієї там з чоловіками проблема, от тієї проблеми, та розвелася, та не може знайти. І я дуже багато знаю цих історій, і вони якось у мене склалися так в одну лінію. І я зрозуміла, що Проню треба робити саме такою. Хоча в який спосіб? Трошки, як то кажуть, ну, трошки на котурнах, трошки. Але все ж таки за цією маскою є душа жива, і вона б'є, і вона хоче жити і любити. І головна, ну, мета моя була показати жінкам, що закохуватися в першого пересічного, да, зустрічного, там, пересічного якогось хлопця, який там якось подобався вам, чи вам здається, що він там багатий, чи якийсь, не слід.
Зустрічно.
Слід все ж таки придивитися і дочекатися, поки чоловік почне робити заради вас подвиги.
Бачите, ви не пішли.
Извольте закурить.
Ваша папироска шкварчит.
Это в груди моей.
От чего же это?
От любви. То, что тут, Проня Прокоповна, внутри, до вас такое стремительное воспаление завелось, что готов сквозь огонь пройти.
Пардон. Начинается. Начинается. А может, это все ваши кавалерские насмешки?
Ах, Проня, не делайте, пожалуйста, критики, потому как я своей души лишь бы где не покину, ну разве только там, где ваша душа, и ни в котором более месте.
А вы что, вы уже знаете, где моя душа?
Ах, Проня, Проня, ну не рвите вы меня, пожалуйста, как муху. Ну неужели вы не видите, какой я есть погибший человек?
А чего же вы такой погибший?
Да потому что вот тут, внутри, до вас такое стремительное воспаление завелось, что шкварчит, а по вечерам еще и чешется.
Если б я могла заглянуть туды, у ваше сердце.
Увидели бы вы там, что золотыми славянскими буквами на нем написано «Проня Прокоповна Серкова». Но ежели бы золотой ключик от вашей души лежал бы у меня в кармане, я был бы счастлив, я бы его каждый день оттыкал и смотрел. Я бы не ел, я бы смотрел, я бы не спал, я бы смотрел, я бы по 3 дня не помазался, все смотрел, смотрел, смотрел. Спасибо.
Если бы это все было правда.
Да пущай меня Алла дьяволь скорчит, если я брешу. Проня Прокоповна, решайте судьбу мою несчастную. В груди моей Везувий так и клокотит. Я прошу вашей руки и особливо сердца.
А я вас полюбила. А вы меня любите?
Да.
А вы Меня обманете?
Да.
Я же еще совсем молодая. Мне всего 38 с половиной. Так вы любите меня?
Так вы не верите. Так знаете же, что я никогда никого не любил и решительно не полюблю, кроме вас. Да ежели бы я так любил братскую икону, как люблю вас, да меня бы ангелы давно живым на небо бы взяли.
Нет! То есть да, я согласна. Согласна. Согласна.
Ви розумієте, що якісь латасульки мені не цікаві. І навіть в цьому такому теж у нас є і водевільні моменти, у нас є там якісь там такі суміш якась народних гулянь, там чогось, чогось.
Співаєте і танцюєте мені.
То щось там таке. Ну, але ж головне, що люди кажуть після вистави, а ви знаєте, ми плакали. Я кажу, ну. <laughs> Ну, навіть не про це, а ну, мені хотілося б, щоб люди заплакали.
<laughs> Какая я молодець, да?
Тому що коли людина плаче на виставі, у неї може початися нове життя. Тому що вона якось очищується, да, і з неї виходить те погане, що заважає їй бути щасливою.
Насамперед, ви зуміли відкрити їм душу, бо, знаєте, мені так здається.
Ну, може так, може так. Але я розумію, що для того, щоб це зробити, я вкладаю частину себе. І я скажу, що взагалі, коли я вийшла на сцену театральну, я тільки тоді, а до того я працювала тільки з камерою, як то залізна подруга, я тільки уявляю глядачів, а тут вони сидять. Кожний прийшов після робочого дня, після проблем, вони прийшли щось нове, дізнатися про щось нове.
А як ви гадаєте, от театр в вашому житті, він з'явився випадково, чи то було закономірно?
І
Ви мали на це вийти?
випадково, випадково. Взагалі я не думала, що я буду колись працювати на сцені як актриса.
Cu vedere il mare luccica e c'era forte il vento sulla vecchia terrazza davanti quel forte Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si chiarisce la voce e ricomincia il canto.
Оце ще не все. У наступній програмі ви дізнаєтеся про кінодебют Руслани Писанки в еротичній комедії «Несколько любовних історій» і як актриса боролася з режисером за кожен сантиметр свого пишного тіла на екрані. А ще дізнаєтеся, за який фільм вона отримала державну премію імені Олександра Довженка і чому все ж таки погодилася на участь у програмі «Танці з зірками». Дочекайтеся, а на сьогодні я з вами прощаюся. Це була програма «Імена» і Наталка Паляниця.